Літній вечір, гори в імлі.
В золоті вершини.
Апінеме лється десь.
Пісня України.
Ніч давно заснуло все.
Тільки море плине.
Та щебече понад ним.
Пісня України.
Живи, Україно, живи для краси.
Для сили, для правди, для волі.
Шуми, Україно, як рідні ліси.
Як вітер в широкому полі.
Досюди тебе не скують ланцюги.
І руки не скручать ворожі.
Стоять твої вірні сини навкруги.
З шаблями в руках, насторожі.